Холка – це ущільнення в районі сьомого диску шийного. Це ущільнення жирової клітини, яке поступово зростає. Вона може бути як у стрункої людини, так і в людини з зайвою вагою. Основна причина формування холки – це спазмування м'язів комірцевої зони і м'язів між лопатками. Спазм сприяє тому, що порушується циркуляція, як кровообіг, так і лімфотоки. І від цієї зони уповільнюється відтік, тим самим сприяє ущільненню жирової клітини. В більшості людей намагаються прибрати холку, тим самим, щоб зруйнувати жирову клітину, тобто зменшити симптоматику, а потрібно працювати більш глибоко, пропрацьовувати м'язи всього грудного відділу і спереді, і ззаді, якщо вже холка знаходиться дуже великий час і пішла деформація грудного відділу. Якщо у нас тут формується холочка, спочатку вона маленька, вона лише сприяє тому, що порушується циркуляція. Чим більше формується холка, тим більше людина починає бути сутулою, спускається вперед підборіддя, і вже ми маємо супутні такі симптоми, к приміру, як друге підборіддя і деформація хребта. Методи лікування холки залежать від симптоматики. Якщо холка у вашому тілу знаходиться вже понад декілька років, тоді варто звернутися до невролога, пройти обстеження, поглянути, в якому стані хребет. Якщо немає ніяких порушень, то додатково масажу, фізичних навантажень і корекції харчування. Якщо вже холка посприяла формуванню, наприклад, грижі, протрузії, защемлення різного характеру, то додатково необхідно ще медикаментозне лікування. Але найперше потрібно розпочати з першого відвідування масажу для того, щоб зрозуміти, наскільки щільна жирова клітина, в якому стані м'язи, щоб зрозуміти, скільки сеансів вам потрібно для результативності. Результативність буде в будь-якому випадку, в незалежності, скільки вам років, бо досвід у нас є в цій роботі, тому чекаємо вас.